Друзі, всім привіт! Сталкер на зв'язку. Всім гарного дня. Так, як ви здогадались, це буде контент від Олексія, нашого друга, за що ми йому безмежно дякуємо. Вже вкотре виручає, просто супер. Дружище, ти красава. Знай це, ти красава. Кращий. Так, друзі, будемо ми крутити до п'ятнадцятого прокрута і п'ятнадцятий. Все, і на цьому зупиняємось. Що дасть, то дасть. Все, друзі, поїхали. Перший прокрут сто золота, це рулеточка на відпад, на сім відпадиків. Відпади останнім часом не радують. Ну, будемо, друзі, відкривати зразу. Хочу спробувати, що воно буде. Так, перша скринька максимум чотириста золота. Але далі не пропускає. Побачимо, що друга, що в наступній. І наступна не пропускає. триста золота. А зараз теж не пропускає і, і взагалі двісті, да? Або пропускає. Пропускає, дає скриньку другого рівня і максималку. <clears throat> Нормально. Відкриваємо скриньку другого рівня. Нам потрібна третя, щоб сертифікати збиралися. А воно не дає, бачите. Не хоче. Ну добре, хоч так. Так, поїхали далі. Наступний прокрут сто п'ятдесят. Що він нам принесе? Ай, кастомізація, наша вона. Кастомізація нам взагалі... О, ще й піщаний храбак. Таке нам не потрібно. От головну б нагороду вибить би. Оце було б вага. Просто було б суперово. Або там, не знаю, танчик залутать. Ну, що-небудь прикольне. триста золота, це стандарт. Ну, цей прокрут себе окупив. Спору немає. Поїхали далі. Знов кастамуха. Та ви прикалуєтесь. Аватар прикольний. Поїхали далі. Що тут у нас?
До речі, друзі, вдячний вам всім за підтримку, за коментарі, за вподобаєчки. Що, просто супер. Це мене надихає і надалі розвиватися і ставати краще. Всіх вас обійняв, всім вам респект. Поїхали, відкриваємо, друзі, мегаконтейнер. Що він нам принесе? триста золота. Хоч і довгий ланцюг, а все рівно триста золота. Це звіздець. Добре, друзі. Крутимо далі. Чорних скринь якби побільше, отакого що-небудь. Містик. Ну, якщо містик хороший, то хай дає. сім тисяч вільного. Не дуже. Чорні б скриньки, оце було б круто. О, три містика. Ну, це може краще. Поїхали. Так, ну що тут, то що, таки вільний чи що? Ще дві скриньки, ще є надія на містичний сертифікат. Багато нагород, і це контейнер другого рівня. Давай його зразу відкривати. двісті золота. Ну, хоч не сто. Добре. І останній контейнер першого рівня і дає сертифікат, так? Ні, п'ятдесят тисяч. Якби ж п'ятдесят тисяч золота, було б крутяк. Так, прокрути вже, друзі, дорожчають. Збери їх усі. Тільки танк. Це тисяча, ні. ікс чотири на прокачку. Ну, на прокачку нормально. Але ж хотілося, друзі, хоча б, не знаю, хоча б танчик залутати. Ну це ж так не цікаво. Без танчиків це взагалі не цікаво. Не хоче щось, друзі, нічого давати цікавого. Тут взагалі щось є цікаве в цій рулетці? О, мегаконтейнер. А ну, сто тисяч золота, давай, щоб ми так всі охреніли повністю, всі тупо. Ні, триста п'ятдесят ікс п'ять. Ну що ж так, ну що ж так, друзі. О, вже вісімсот тридцять прокрут, уже дуже дорого.
Що він нам приносить? Кастамуху за вісімсот тридцять. Та ну, ти що? Ну, аватар — це та сама кастамуха. Піца. Я не голодний. Поїхали далі. дев'ятсот п'ятдесят вже взагалі дорогий. Вже просто дорогий. О, чорна скринька. Ну давай, є надія на чорну скриньку. сто золота взагалі мінімалка. Це просто треш. тисяча сто п'ятдесят. О, контейнер сюрприз. Можливо, він порадує. Що він нам дає? Кайро. Було б взагалі б крутяк, якби він випав. Давай танчик, давай танчик, танчик давай, давай танчик. Тисяча золота, блін. Камуфляж на Кайро. От є такий прикол у розрабів. На тобі камуфляж, а танчика нема. Так, підожди, друзі, я тут не перешагнув. Щось тут таке. А, все, це предостанній і буде останній за одну. Ну давай, не подкачай. Ну, три містика. Остання надія. А, не той аватар, а він в другому падає. Ех. На жаль, на жаль. Так. Містик. Містик давай. Ні, друзі, пустий. Пуста якась рулетка. Ну, добре, хоч так ми майже при своїх лишились. І останній прокрут, друзі. За одну золото. Небагато втратили. Зберіг усі. Відкриваємо і дивимось, що він нам приносить. Нічого, ікс три. Все, друзі, на цьому ми зупиняємось. Харе крутить, бо бачу, затягує це. Просто буде дупа. Тобі, друже, ще раз дуже вдячний. Обіймаю тебе.
За таку можливість, за контентик. За, за все тобі, друже, дякую, за те, що ти є. Красень. Просто красень. Вам, друзі, дякую за вподобайки, за коментарі, за підтримку. Читаю, відповідаю, дуже приємно, дуже надихає. Все, друзі, якщо у вас є там золото, ну, не знаю, покрутіть теж до одної. Ну, а якщо нема, ну тоді що, три-п'ять прокрутів. Тільки так. Все, друзі, всіх обійняв, всім гарного дня, міцного здоров'я вам і вашим рідним, Божого благословіння, мирного неба над головою.